Новий робочий тиждень з болем за сусідів дніпрян, зауважує Андрій Райкович у своєму зверненні. Ранкові звіт від громад: на територіях все під контролем. Сьогодні ворог в Білорусі почав військові навчання з використанням авіації. Повітряних тривог може стати більше. Прохання бути особливо уважними, зібраними, відповідальними. Тривоги не ігноруємо, йдемо в укриття. Десять генераторів різної потужності отримало О К В П «Дніпро-Кіровоград» від ЮНІСЕФ, повідомив в о гендиректора підприємства Олександр Пісний. Насосні станції водоканалів часто знеструмлюють енергетики, без води залишаються споживачі, а насоси і труби зазнають гідроударів. Наразі визначилися, які саме насосні станції та жителі яких районів міст страждають найбільше. Між ними і розподілили десять генераторів. Попередня партія генераторів вже встановлена на альтернативних джерелах водопостачання, місцевих свердловинах, щоб у випадку повного блекауту жителі могли отримати воду не лише з Дніпра. Діти, які лікуються в стаціонарах дитячої міської лікарні, отримали солодощі, пише прес-служба міської ради. тринадцятого січня з нагоди різдвяно-новорічних свят та для підбадьорення маленьких олександрійців, які хворіють, в дитячій міській лікарні роздавали солодощі. За підтримки спонсорів місцевих підприємців вісімдесят п'ять пакунків з цукерками розподілили між дітками, які перебувають у стаціонарних відділеннях та проходять відповідне лікування. чотирнадцятого січня до волонтерського центру завітав незвичний посівальник Макар Олещенко. Хлопчик заспівав гарної засівальної пісні, але не чекав гостинців, а сам приніс три з половиною тисячі гривень на потреби військових. Він зранку обійшов вісімнадцять будинків, посіваючи, вітаючи господарів зі святом. На запитання, що маємо придбати на ці гроші захисникам, зажурено відповів: тато сказав, що на ракету не вистачить, і погодився додати кошти на черговий дрон. дванадцятого січня до притулку «Друг» завітали гості з гімназії номер вісім. Раніше педагогічний колектив організував благодійну акцію допомоги притулку. До неї долучилися вчителі, батьки і учні гімназії. Зібрали більше п'ятдесяти кілограмів круп, м'які та сухі корми для котів, одноразові пелюшки, лотки та наповнювачі для них. Протягом доби чотирнадцятого-п'ятнадцятого січня рятувальники області загасили сім пожеж різного характеру. Так, чотирнадцятого січня об одинадцятій п'ятдесят п'ять сталася пожежа по провулку Таврическому міста Олександрії. На момент прибуття пожежно-рятувального підрозділу горіло п'ять метрів квадратних домашніх речей та десять метрів квадратних покрівлі будинку гаражу на території приватного домоволодіння. Пожежу ліквідували за півгодини. О дванадцятій нуль дев'ять олександрійські вогнеборці залучалися на гасіння двохсот п'ятдесяти метрів квадратних сухої трави на відкритій території на Кіровоградському шосе в місті Олександрії.